Усім салют, з вами Кос, і це ненависна рубрика моя, як я втратив можливість настріляти 10 тисяч дамагом. Чого саме мені не вистачилось, пишіть в коментарях на вашу думку. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Це головний мотиватор робити, записувати ось такі бої для вас. Благо вистачає такого матеріалу. Погнали, що в нас тут по бою? У нас копальні, наш важкий танк t110e5 з лютим ДПМчиком, з величезною кастрюлею на голові, але вона нам не заважає настрілювати і показувати ось такі гарні результати. Хлопчики залітають на гору, це мені подобається. Ворожі бійці вирішили лише відстріляти. Бачу, тут у нас вафелька стала, гадав, що буде проїжджати, потім передумала, зупинилася, побачили 268 на пустищі, даємо йому підсраканчик. Піджимаємося по центру, благо хлопчики зайняли в нас гірку. Починаємо душити тут центуріончика, дуже легесенько. Через щілину настрілюємо. ПТшечки нам поки що не заважають. Халявка. Сюди 5-4. Бачимо, що хорі на базі. Попереду нас нікого немає. Може нам ще лише заважати тюрчик, але його там кунцепанзер відволікає з грильом. І доки тут хлопчики підставляються, ми легесенько настрілюємо. Навіть Тартойс приїхав по центру пострілятися. Дякую, не секунд. Як 268, маючи броню, став там відстрілювати позаду десь подарунковий тортик. Ми залюбки його з'їдаємо, настрілюємо. Сюди солоденький відправляємо його скоріше в наступний бій. Десь трішечки жалко його, а десь easy damage, <laughs> кого тут жаліти. Утюрчик нам не заважає, я вирішаю тут трішечки переміститися наліво, щоб із сьомому, щоб він тут не втикав, тримає плюшечку солоденький. Він бачить, що Ганкевич підіймається, ми завдяки цьому можемо ще одну плюшечку йому подарункову видати. Гадав, що в мене буде ще одна можливість, але він сховався.
Суперконик поїхав там шукати десь по кому постріляти, але там нікого немає. Ми чекаємо, доки на 6-7 підставиться. Благо він виїжджає. І тут в нас колізія. А мало того, що колізія, він ще й ось так чудово нам закинув. І я ще не навчився пробивати ІСО 7 в щічку. Один раз не пробив, другий раз не пробив. Я вже напрягся, вже тут навіть злякався, думаю, зараз мені ще раз таку плюшечку чудову гарнюню закине, ну його в баню, треба постояти, заспокоїтись, видихнути після такого неприємного пострілу, тим паче він став, зацілив, чекає на мене. Ну, гадаю, що постій, постій, заспокійся трішечки. Оба, він помилився, я гадав, що він помилився, але тут гра на його боці була. Не зміг я його пробити. Бачу, суперконик повернувся. Ну тримай тоді плюшечку, якщо ти повернувся. Легесенько ми між цими скалами нагибаємо. Дивлюся там, щоб мені футюрчик не накинув. Чудово, що тут немає ПТшечки, котра би могла би мені заважати, і з того боку там футюр міг би нас пристрілювати. Виїжджаю, даю із 7 і 7 відправляємо в ангар, але при цьому лунною походочкою Центуріончик нам встиг дати. Стаю так, подивився, не прострілюють мене хлопці, став так, щоб кут пробиття їм було важко, вони і не пробили. І я з задоволенням блайндик їм туди відправив, але навряд чи я пробив. Чекаємо на Центуріончика, він там питає, намагається з ТВПшечки перестрілюватись, даємо йому плюшечку, бачу, є можливість по кадешечки його забрати. Тут трішечки перетиснув вперед, але мені пощастило, не отримав від В68, хоча міг. Задалеко я виїхав. Хлопчик мене мало того, що на каточок поставив, ще й БКшечку вибив. Стою тут, відсвічуюсь, намагаюся відсвітитися, щоб, можливо, на горку поїхати, гадав. Потім думаю, потрібно нам ще з 907-го якось бити. Він там ховається, недобиток. Хоча його міг би там кунзи якось бити. Вирішаю, потрібно нам постріляти блайндики. 268 там впевнено стоїть. Може, якась халява і залетить нас. 6-5. Стріляю. На жаль, воно летить вище і там броня. А якби ж я стріляв ББшечкою в каточок, може і залетіло. Тут перемикаюся на ББшечку, баг реплею не показав, що ця інтуїція спрацювала. Добиваємо вафлю.
У нас вже рахунок 9-5. 6200 я вже настріляв. Хлопці справа на Т-95 вже піджалися. Курішечка злякалася, від'їхала. Я чекаю, доки куріканчик поїде вперед, щоб він танканув, там 268, ще когось хлопчиків. І я під шумочок піджався. Але щось він туди-сюди, ні, я тут вже давай, кунзи, не стій, що ти там втикаєш вперед, давай, газуй. Нарешті він поїхав вперед. Я розумію, що потрібно, щоб він засвітився, і коли загряться на нього, я поїду добивати, що він там не добив. Він правильно зробив, старанчика добив, дав дамаг по AMX, ми тут прикриваємося домівкою, даємо на ходу 348, прикриваємося домівкою від 268, піджимаємося легесенько. Хлопчик не стріляє, хоч, ну, КД, він закадешився в Шерідана. І зараз ми йому будемо в бік настрілювати. Тримай, чудово залетіло, не в каточок, а рівнесенько в корпус. З пробиттям тримай, щоб тобі під сраканчик. Нарешті його Т-95 добив. Я бачив, що Центуріончик, точніше ТВПшечка відстрелив два снарядика і втік. Коник нам дав під сраканчик, двигло вибив. Неприємно. Я гадав, вже пофіг, отримую цей дамаг від хорі, а тут бах, і він мене не пробив. Халявка, у нас залишилось достатньо ХП, там ще у суперконика 1100. Намагаюсь тут вицілити, мусор мені заважає, я не зміг впоратися, але хлопчик лунною походочкою у відповідь нам стріляє. Дякую, що не пробив. Маємо 881 хп, хлопці стають на захоплення. Я розумію, що нам трішечки потрібно поспішати якось, щоб добрати ці хпшечки. Вафля там каталася по острову туди-сюди. Нічого не настріляла. Трішечки відсвічуюся, але потім розумію, що 20 секунд, коли які відсвічуватись, потрібно нам вже їхати. Гадав якось тут танканути. Бачу, арта стріляє, оглушення. Розумію, що потрібно вперед, 10 секунд. Він під оглушенням, у нас КД швидше, 6 секунд. Ще тичечку. Таранчиком намагався танканути щось тут. І не вийшло. Ось такий гарнюнький бій. Погнали дивитися результати. Основний калібр, стальна стіна, 9317 у нас дамага вийшло, 4 фраги, чистого досвіду 1450, 34 постріли усього я зробив, 30 влучань, 25 пробиттів у нас вийшло. Якщо б тоді пробив би хоча б двічі ІСа 7 чи там 268 пробив якось, то було б 10 тисяч дамагу. Якщо сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося. А якщо ні, то ставимо дизлайк і коментуємо, що саме не сподобалося, будемо виправляти. Ще багато в нас такого матеріалу. До зустрічі!